Зареєстровано тридцять, наявний кворум. Оголошую засідання відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Зауважень немає до порядку денного? Пропоную в цілому.
За тридцять рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року з номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків один, три, п'ять, шість. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Шановні колеги, порядок денний, проект рішення був надісланий. Є запитання, зауваження? Комісія підтримала. Є пропозиція за основу і в цілому підтримати порядок денний. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Є у когось якісь запитання, пропозиції? Немає? Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановні головуючі, шановні колеги, у мене знову чергове прохання до наших ЗМІ. Люди добрі, відбуваються певні зустрічі по певним позиціям, які мають стратегічне значення. Будь ласка, не висвітлюйте того, що тоді, коли будуть прильоти по Броварам, а якщо в такому ключі це висвітлювати, то вони будуть, на жаль. Будь ласка, будь ласка, фільтруйте, будь ласка, інформацію, яку ви надаєте. Слава Богу, що ми маємо можливість допомагати нашим Збройним силам, але е, ось так, як воно є висвітлено, прохання, не висвітлюйте, будь ласка. Не треба. У нас є приклад, коли прилетіло на нашу е, трансформаторну підстанцію металургійна. Чому прилетіло на порошки по цеху? Тому що там до того за дві неділі люди почали допомагати фронту випускати певні запчастини. Прилетіла ракета на металургійну і прилетіла ракета на цех номер два на порошковому. Будь ласка, не висвітлюйте, господі, не висвітлюйте, будь ласка, наші наміри. Будь ласка.
Можна?
Дякую. Да, будь ласка.
Я розумію, що це закид був безпосередньо до трибуни.
Да.
Значить, спочатку повідомлю про те, що будь-яка інформація, що стосується військових, у нас обов'язково проходить із погодження безпосередньо відповідних служб. Саме цю інформацію нам погодив військовий експерт, безпосередньо Сергій Флеш, який є консультантом саме з цього питання у Броварській міській раді. По-друге, нам цей матеріал погодили спеціальні служби, які відповідають за от таку інформацію. Будь-яка інформація, яка публікується на трибуні про військових, вона обов'язково погоджена. Ба більше, скажу вам про те, що у Житомирській міській раді ще раніше Була ухвалена така програма, де її можна відкрито знайти на сайті. Окрім цього, про житомирські заводи і окремих волонтерів, які займаються виробництвом дронів, можна знайти інформацію у відкритому доступі. Із, на, із, із назвами.
Іра, мало прильотів по Житомиру?
Ще раз розказую, я,
Ой, по Житомиру прилітає.
Мало прильотів по Житомиру?
я ще раз розказую вам про те, що наша інформація була погоджена. На, окрім того, в заголовку було вказано е, про район, загалом про район. Що стосується міста, інформація була лише про фінансове надходження. Якщо ми про це говоримо, то е, кілька днів тому в іншому ЗМІ була конкретно озвучена програма і конкретно озвучено, що ця програма буде в нашому місті. І конкретно розписано, що, де і як. Якщо ми вже про це говоримо.
Ну, якщо мозгів у когось немає, ну то тут уже за гроші не купиш.
Дякую за, дякуємо за увагу. У нас написано лише загально. І погодження.
Іра, Сергій Флек є технічним експертом.
Ще раз розказую. Крім того,
Він є технічним експертом.
Сергій Іванович, Сергій Іванович,
крім того, він не лише технічний експерт.
Я вам навів реальний приклад.
Сергій Іванович.
Той самий Ігор Васильович, почекайте, будь ласка, вибачте, але почекайте.
Ще раз розказую.
Іра, чому прилетіло на Р Л Ц? Ти не знаєш чому?
У нас прилітає щодня, у страху очі великі.
Чекайте, це страх?
Ще раз розказую. Якщо ми не якщо, якщо ми говоримо про те, що ми не довіряємо нашим військовим експертам, якщо ми говоримо про те, що ми не довіряємо нашим спеціальним службам, значить ми взагалі тоді ні про що не говоримо.
Чи турбота про безпеку нашого міста? Ну, в мене слів немає. Це дурне, знову будете викликати мене на регламент. Бо далі підуть якісь люди. Та не можемо ми таку інфу надавати, Іра.
Ми говоримо все.
Не можемо.
Наша Броварська міська рада багато чого, багато чого не може надавати.
Це не страх, це безпека.
На превеликий жаль, інші громади можуть.
Все, не хочу далі спілкуватися.
Ми не можемо надавати багато чого.
Дякую, Сергій Іванович, дякую, Ірина. Будь ласка, враховуючи, що ініціатором проєкту даної програми був Леонід Володимирович Черепєніков, ми з ним зустрічались, з Іриною Сергіївною зустрічалися, обговорювали цей програмний продукт. Будь ласка, Леонід Володимирович.
Я б хотів би, ну, сказати, з одного боку, шановні депутати і Ігор Васильович, коли ми нічого не робимо, то нас звинувачують, що депутати, міська рада і кошти не виділяються будь-на що. Як тільки ми кажемо, що ми допомагаємо якоїсь бригаді, чи будемо погоджувати якусь програму, яка буде публікуватися на сайті, ця програма буде публічно публікуватися на сайті. Про те, що все-таки ми вирішили, де це проводиться, вибачте, в якому Броварському районі, в Гоголеві там, чи е, в самих Броварах, ніде це не публікується. Але ми повинні звітуватися, перше, перед нашими виборцями, платниками податками, що ми не просто сидимо і бездіяльністю займаємося, ми шукаємо різні програми, які, повторюю, по закону будуть зобов'язані публікуватися на сесії, які будуть голосуватися про кошти в даній програмі на сайті Броварської міської ради. Це буде публічна інформація.
По-друге, да, ми не можемо вказувати, де воно знаходиться і коли це буде, і хто буде робити, але про те, що є такі думки це робити, щоб громада бачила, що ми не бездіяльні, а ми щось робимо, ми думаємо, ми шукаємо варіанти, що ми не пасемо задніх. Я вважаю, що про це потрібно е, говорити, але в вузьких кругах, да, е, і не розширювати інформацію, де що саме буде робитися. Я, але по питанню, по питанню сесії, Ігор Васильович, я хотів би для себе з'ясувати.
Да, я другое, блядь.
Це у нас буде ремонт ка ен ес, та, яка у нас біля Артбуд Елемент, да? Е,
Ні, це е, ремонт колектора.
колектора,
Колектора.
Да, да.
колектора. Це там у нас пройшов провал. Мене цікавить...
Ні, не там, де пройшов провал, це заміна всього аварійного колектора від вулиці Січових Стрільців до...
Тисячу метрів. А, це зустрічі, зрозумів.
Да.
А,
Санація називається.
а коли ми плануємо відремонтувати той провал, щоб вже почали їздити не через
В найбли... найближчий час вже буде.
тиждень, два, місяць, скільки?
Ну, дивіться, зараз, зараз мороз, ми його
Морози, куди?
Ну, я понял.
не відкриємо, тому що Григорій Павлович зробив засипку зворотню піском, воно зараз замерзше.
Замерзне зразу.
Ми викликали дорожників, зараз потрібно буквально почекати, поки буде менший мороз, і ми... З, з...
Тобто тиждень, два, і, в принципі, можна буде повернути транспортну розв'язку, так?
Да, так, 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 так.
Дякую.
Дякую. Але хотів би зазначити стосовно того висловів Сергія Івановича, пані Ірини, Леоніда. От ви схиляєтесь, наприклад, на роботу там Житомирської міської ради. Там трошки інша ситуація, там немає інформації, де збираються дрони. Там інформація про те, що людина, зібравши дрон, передала військовій частині, отримала від міського бюджету кошти. А те, що пропонує Леонід Володимирович, це у вигляді е, кружка, де дійсно купуватись будуть запчастини і будуть збирати волонтери, які, я, я не розумію ще дуже багато певних речей, як це все організувати, щоб воно не було визначено місцем. Е, тому для мене більше питань, ніж е, певних пропозицій. Е, наводив приклад про те, що останні, наприклад, F P V-дрони, які ми купували, наше комунальне підприємство їх передавало, вони сьогодні працюють в, пов, в, в повному режимі, працюють нормально, і тут виникає дуже багато питань з питання зібраних дронів.
Уже там працюють. Да.
Їх досить багато, і я їх зараз теж не буду озвучувати, і саме тут стоїть питання, де цей кружок буде знаходитися. І сказати про те, що це буде місце надсекретне, практично буде неможливо, тому що волонтер, який захоче звернутися до організатора,
Долучитися до цього.
де, де, як навчитися і, і працювати, тому тут виникнуть дуже багато певних сумнівів і питань. Тому ми його будемо обговорювати і надалі з експертами, і депутатів, і засоби ЗМІ ми повідомимо відповідно, коли вже відпрацюємо весь процес.
Тому прохання не надавати е, дану інформацію завчасно. Можу при- е, привести приклади. Е, Це стосується засобів масової інформації, які тут розміщені. Е, У нас на початку повномасштабного вторгнення теж були вислови, де збирається батальйон територіальної оборони, де відбуваються збори, де відбуваються дислокації. І це все оприлюднювалось у відкритому доступі у Фейсбуці.
У Фейсбуці. Да.
Так, так, Сергій Іванович?
Так.
Да. І ми були вимушені переміщати кожні два дні батальйони Т Р О.
Переміщати людей.
Ну, це, це ненормальне явище, я відверто скажу, що ми, ми говоримо про там, хто, хтось відкритий, хтось не відкритий. Треба просто розуміти, як надавати цю інформацію. А якщо людина не розуміє, як надавати цю інформацію, то в мене великі сумніви щодо взагалі статусу, як у вигляді журналіста. Тому тут потрібно розуміти, як правильно все це написати і надати інформацію для населення. Це стосується і інших теж територіальних громад, які надаючи ту або іншу програму, от ви приклад приводили з Житомира, ну, війдіть, будь ласка, подивіться, там немає жодної інформації, де, що, як, яким чином. Там є просто інформація. Приніс, передав, надав документи, отримав кошти. Трошки інші ситуації. А Леонід Володимирович пропонує здійснити збор. Це зовсім інша ситуація. Це вироб...
Ну, те, що він пропонує, це одна справа, а те, що озвучили ми, як кажуть, яка наводка, на що навели?
Це виробництво. Я до вас...
На що? На Броварський район?
Я... Дивіться, я...
А,
Я...
Іра, не можна кацапів вважати повними ідіотами.
Я... Я...
Достатньо телемарафону. Вон, у них розвідка працює дуже добре.
Я... Ірина, Ірина, в мене до, до вас претензій немає. Я ж не висловив вам претензію, ви так сприйняли.
Все.
Це у вас...
ну, претензія була в депутата, я йому відповідаю.
Да, да. Я просто приклад вам привожу інші громади. Та програма, яку Леонід запропонував, вона дійсно інша. І тут я,
Ну, ми не були присутні, там вибірково було ЗМІ інші, тому я не знаю, що ви там говорили.
ну, у нас депутати вибірково вибирають те ЗМІ, яке про них добре пише. Ви ж розумієте.
Ну, тут така справа, тому я не знаю, що, про що ви там говорили.
Да.
Ви про громадський ревізор, Ігор Васильович, ваш?
Що це мій громадський ревізор?
Ну.
Люби Боже право.
Да.
Давайте прочитаємо. Краще не почитаю.
Є ще питання оголошення? Оголошую засідання закритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!